18-й. Певна хвора особа потребує допомоги в лікуванні. Якби хтось хотів і міг, то так як завжди є скарбонка біля святого Станіслава. Там можна опустити свою копійку, котра призначена для потреб хворої особи, котра просить про таку допомогу. Багато питаються про календарі. Календарі вже прийшли на Нову почту. Сьогодні прийшло таке повідомлення, завтра відберемо і можна буде в закристії їх придбати. Також в закристії є оплатки, є книжки, журнали, календарі плакатні, котрі можна придбати. І віфлеємки вже закінчилися, але є ще фігури до віфлеємок домашніх. І може ще я задзвоню завтра, можна буде такі віфлеємки придбати до Різдва Христового. Хочу сьогодні дуже сердечно подякувати вам, отче Євгенію, за те, що ви прийняли запрошення і за проведені трьохденні реколекції в нашій парафії. Справді дякую Богові за те, що ви приїхали. І я сам ці реколекції якось переживав так дуже гарно, тому що ви неймовірно показали свого власного пережиття і досвіду ту Божу любов і Господа Бога, котрий от діє і діяв тут в тому проголошуваному слові через вас в стосунку до кожного з нас. І кожен з нас, напевно, почув те, де побачив, що треба певні речі скоригувати в тих відносинах із Господом Богом і насправді зробити той крок вперед, щоб переживати ту присутність Бога у своєму житті, тому що Господь Бог ті кроки до нас постійно робить. Хай вам Бог благословляє, хай дає вам Духа Святого, і насправді всі ми, вся парафія, дуже вам дякуємо за цей час, пережитий з вами і разом з Господом Богом, котрий через вас проголошував нам Слово і послуговували ви невтомно в таїнстві Святої Сповіді. Дякуємо вам сердечно.